Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Естонія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Tommy Cash з треком Espresso Macchiato.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore.
Ну, уже ця мелодія, вона така простенька і, мабуть, буде заїдати у людей в голові, засідать, заїдать, що, в принципі, буде у нього багато фанів, як на мене.
Espresso macchiato corneo. Mio amore, espresso macchiato, macchiato, macchiato.
Хоча, знаєте, оцей голос, він, ну, видно, що це штучно, такий штучно пафосний голос, як на мене, зроблений. Тобто це не його справжній вокал. Ну, тобто, людина не так співає.
Por favore, espresso macchiato.
Ну, оцей вступ, він такий, як сказати, говорить про те, що буде якесь дійство, якийсь театр.
Bella, I'm Tommaso, addicted to tobacco. Me like me coffee very.
<laughs> Ну, блін, ну таким голосом, ну, ви серйозно їхати з цим на Євробачення? <laughs>
No time to talk scusi. My days are very busy. And I just so like making lemons when dancing with the demons. No stress, no stress.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, favore, por favore.
Взагалі, трек розповідає про те, що я люблю тютюн і люблю каву, і я там володію цією кав'ярнею, я дуже багата людина, в мене великий будинок, я люблю там подорожувати бізнес-класом. Ну, тобто,
Espresso macchiato corneo. Mio amore, macchiato, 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 por favore, por favore, macchiato.
Espresso macchiato. 24 carati. Also mi casa very grandioso.
це, знаєте, якби це номер в якомусь кабаре або в якомусь мюзиклі, так, це було б непогано. Як пісня на Євробачення, ну, не знаю, це якесь на мене як кривляння, хоча сам трек, він нібито й непоганий, знову ж таки, в контексті якогось мюзиклу, а не от як окремий трек.
Go round the clock, that's why I'm sweating like a mafioso.
You make it. No stress, no stress. It's gonna be espresso.
Mi amore, espresso macchiato, macchiato, macchiato,
Por favore. Espresso macchiato.
La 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 la.
І ще й на ла-ла-ла і проспівав, щоб воно ще більше в'їлося людям в голову, засіло там і не вилазило до, сподіваюсь, не його перемоги, але до кінця Євробачення.
La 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 la. Espresso macchiato.
Ну, якось так. Ще, знаєте, тут відіграла таку штуку про те, що мені не подобається Томі Кеш як особистість. Не подобаються його зашквари, які були, сподіваюсь, ви про них знаєте, про те, що вони записали, як цього звали, Європапа, який був минулорічний, да, і записали спільний трек про там «Я хочу погуляти і по Києву, і по Москві». Ну, в общем, мир, дружба, жвачка, а я це не розділяю. І тому він мені не подобається як особистість, як персонаж. Хоча я поважаю естонський народ і поважаю його вибір. Ну, вибрали, то вибрали. Отже, поїде, але сподіваюсь, що він не переможе, хоча в нього він дуже амбіційний артист, і він каже, що хоче перемогти і здатний на це. Подивимося, що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!